У Кривому Розі відкрили філію Центру підготовки громадян до національного спротиву. Тут цивільних навчатимуть діям у надзвичайних ситуаціях та під час воєнних загроз.
У двадцять першому році був прийнятий закон щодо, щодо підготовки громадян до спротиву. В цьому законі чітко прописано, що є територіальна оборона, це і рух опору. А в територіальній обороні чітко складовою цивільної є це територіальні громади, обласні державні адміністрації, міські державні адміністрації і на сьогодні центр спротиву. Цей центр був створений у двадцять четвертому році. Це обласний центр. Зараз ми присутні на відкриття філії.
У центрі вже працюють дві навчальні програми – сорокавосьмигодинна та ста восьмигодинна. Перша включає чотирнадцять дисциплін і дає базові навички, необхідні для орієнтування у військових та кризових умовах. Це вогнева, медична підготовка, зв'язок та інші напрямки.
Це не базова військова підготовка, це не початкова військова підготовка. Це ми даємо навики підготовки за дисциплінами військовими. Саме вогнева підготовка, медична підготовка, зв'язок, інші, ті, які потрібні не навчити, а дати ознайомлення громадянам щодо використання цих навиків у своїй роботі або під час яких-то надзвичайних подій, бойових дій.
Через велику кількість охочих центр уже сформував дві групи. Найближчим часом планують додати заняття на вихідні дні – суботу та неділю, щоб програми стали доступними для всіх, хто хоче пройти підготовку. На відкриття центру приїхала і почесна гостя – заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук.
Моя глибока вдячність, власне, Раді оборони, міській владі за те, що вони так системно і так методично підходять. Я чому можу собі дозволити це сказати? Я була тут у двадцять третьому році, і я про це говорила. І я зараз бачу, як змінилось динамічно, так, у кількісних вимірах і в якісних ситуація щодо ветеранської політики, щодо соціального захисту, щодо супроводу наших ветеранів, реабілітація і медичне забезпечення. І я бачу цю динаміку. Тобто жодна локація, яку я сьогодні відвідала, не була повторена. Я приїхала в зовсім нові центри, в зовсім нові локації. І навіть тут зараз, де ми знаходимося, Центр національного спротиву, який, як ви знаєте, я всіляко сприяю, всіляко допомагаю розвивати центри у, в Україні, є тим великим підтвердженням. Він новий, відремонтований. Тут навчаються учні, тут навчаються доросле населення, цивільне наше населення. І це теж те, що показує приклад. За що величезне дякую, ще раз кажу, громаді, Керівництву і всім тим, хто розуміє, що таке основа нашої держави.
Подібні центри запрацюють у кожній області України за дорученням президента. Їхню типову програму підготовки вже напрацювали за участі Міністерства оборони, Генштабу та Сил територіальної оборони. Анастасія Співак, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.